Hello, guys! Сьогодні буде такий крутий день, що я просто не маю права його не засняти. А що саме буде? Гайда дивитися.
Да, нихуя.
Це по-київськи. Let's go! Друзі, всі ви знаєте, що на Балі є різноманітна кухня, а українська в тому числі. Тому саме сьогодні на нашу вілу прийде шеф, який буде готувати українські смаколики. Ну, я вже так чекаю оцю котлету по-київськи, <laughs> цей київський тортик, що все, я вже дієта моя закінчується прямо зараз. <laughs> Помічниця, так? Допомагаєш тут? Угу. Персик. Щоб ви понімали, у нас буде не тільки їда, а ще й алкоголь. Собственно, Хаббл – це український заклад, який нам сьогодні це все влаштовує. Ось дивимося, як... Боже, прям ностальгія. Знаєте, я раніше працювала на барі, хто пам'ятає. Ой, красота то яка. Так, де їжа? А мені пожрать. Так, а що тут? Ій, пусто, нічого нема.
С маракуйей, с ананасом, с кокосовыми сливками. Мы это все фильтруем, он такой наш вкусный, освежающий, легкий, еще базиличок там.
У мене аж сердечко колихається, знаєте, я прям згадую, як я це робила, як я це куштувала. І саме цікаве, мені завжди гість, коли приходив, питав, а воно смачно? Кажу, я не п'ю, я алкоголь не люблю. <laughs> Самі куштуйте. Я приготую, а там що буде, то буде. Ой.
Какая желешечка.
Буде робити нам кальянчик. Hello, what's your name?
Hello, Adi. My name is Adi.
Ari. You are кальян, yeah? Hookah man.
Yeah, yeah.
Hookah man. Зараз він нам так нахукає, що нормальна тусовочка буде. <laughs>
Не торопись.
Ой, похоже на цей, на Рататуй, да, цей мультик був? Це воно?
Ну, типа, да.
Сколько можно есть? Ну, пока ще нельзя. <laughs> А тут мастер-шеф повним ходом. А ти ж брав, да, участие в мастер-шеф? Вроде.
Давал.
А?
Давал. Я не брал, давал.
Давав? <laughs> Я просто теж кастинг проходила. Знаєш, що я принесла? Гречку.
Хуя.
Буде якась страва від тебе, прям від тебе.
Да, нихуя.
<laughs> Спасибо. На, погризи, да? So, how shisha good?
Good.
Good? Can I try?
Very good.
Can I try?
You wanna try?
Yeah, of course I wanna try. Can you help me, please? Thank you. Ще будемо куштувати. А ви знали, що раніше я ще й кальянчиком работала? Господи, я как будто бы вернулась на 3 года назад.
Very good.
Very good.
Not weed, you need take out.
Try again. Never give up.
Fail.
Thank you so much. Enough for me. <laughs> Смачно. Боже, котлета по-київськи, люди, котлета по-київськи.
Можно лохи, но мы не лохи.
Я вже, блядь, третій раз переодіваюсь, то потому що тут же ж, оказується, зйомка ще не тільки на YouTube. На YouTube то я ж, ви ж мене знаєте, я можу перед вами бути любою, а тут ще буду знімати для закладу, а надо ж типа бути красивой. Ну, я так красива, конечно, но... Яка поляна, боже! Ляп. Сама главна модель на месте. Я вже готова їсти. Ну і зніматися, конечно, так що персик. Тоже самое главное. Самое главное, да? Самая главная модель.
Sendok.
Тільки подивіться на цю подачу. Просто Thank you. Я быстренько куштую, бо... Ось я сама, мам, спасибо. Спасибо. Ребята, це разъеб. Все, все. Снимаем дальше. Я вважаю життя прекрасним. Мама, це безалкогольне. А як старається, та боже. Good. Ой, ой. Боже, їда, кальян, алкоголь, друзі. Ну що для щастя ще надо? От персичек, малышечка моя. Ось що мені для щастя ще надо, да? Давай. Муа.
Стоит это только.
Ой, ой. Короче, посилання на цю дівчину гарячу <laughs> я залишу вот здесь. Ну що, пузіко наїли ми. Собственно, каблучки напялили. Ну і Let's go. Короче, персик поки летає, ми збираємося на Арбата. Того let's go! Як ви можете побачити, Арбата люблять усі. Боже, скільки людей. <laughs> Капець! Ой, біжим, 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 біжим. Так, що? За маршрутку всі заплатили.
Там, где мы.
Лізка! Короче, дивіться, як гарно тут. Це все потому, що сьогодні Арбат. Це все потому, що сьогодні Арбат. Просто нереальний закат.
Понімали, ми їхали 1,5 години, це капець. От на Балі мінус той, що от начебто недалеко, а їхати, блін, до хера.
Ура!
Але нічого, я зараз сили зекономила, і я готова розривати танцпол. Let's go. <laughs> Просто не розумієте, наскільки я чекала цієї миті. Просто в мене є подруга Настюшка. Настюшка, я тебе так кохаю. Вона живе в Києві зараз, і ми просто мріяли, не знаю, декілька років попасти на Арбат. І саме зараз, на жаль, я без неї, але, Настюшка, я тобі буду кидати усі відоси. Обіцяю. Друзі, я зараз попаду прямо до Арбата. Прямо в ту зону, де він грає. Це капець, блядь, я аж не вірю. А! Ми до Арбата! Ну що, друзяшки, концерт пройшов на ура. <laughs> Собственно,
Yeah, it's all about lifestyle, lifestyle, baby.
ми вже йдемо додому.
Все, все.
Я в шоці. Це було сам.
Нас это промоутер привел, мы его уводим.
Да.
<laughs> Все нормально, по-честному.
Хто хоче круто відпочивати, ходить по віп-зонам, собственно, ось я залишила посилання на цю людину. Просто самий найкращий промоутер у житті.
Как бы ты меня ни назвала, lifestyle.
А?
Lifestyle. Он lifestyle.